Якщо в попередньому випуску ми згадували приклад того, як Росія лише пробувала захопити наш ринок своїми серіалами не сильно високої якості, то тут ми згадаємо і поговоримо про щось набагато небезпечніше. Після подій Помаранчевої революції Московія непогано так злякалася, оскільки подумала, що ідентичним чином буде скинуто їхній режим. Люди вийдуть на протести, і правлінню Путіна та його вертикалі прийде кінець. Ага, звісно, росіяни і протести. Але все ж в Кремлі і цього відверто боялися, проте для їхнього народу не було жодних передумов виходити на вулиці всередині нульових, оскільки Росія непогано так збагачувалася за рахунок продажу нафти. Інше питання – ситуація в регіонах, які навіть і досі живуть в своїх локальних 90-х і мають всі шанси вчинити голодні бунти. Щоб цього не сталося, Москва вдалася до дуже простої та відомої для неї практики. Знайшла вигаданого зовнішнього ворога і на нього списувала всі негаразди всередині країни, якими би вони не були. Також потрібна була локальна перемога у якійсь невеличкій війні, щоб легітимізувати владу та показати, яка Росія потужна на світовому ринку. Саме це і сталося в Грузії 2008-му, яка обрала власний шлях, проте силовим методом була повернута в орбіту керування Кремля. Паралельно з цим Росія розгорнула масштабну кампанію по відбілюванні власних силових структур, а також агітацію вступлення в найкращу, за їхніми ж оцінками, армію світу, приховуючи, що це армія вбивць, гвалтівників та мародерів. На фоні успіху серіалів «Солдати», що знайшов глядачів по всьому пострадянському просторі, потрібно було зробити щось більш тонке та насичене пропагандою, де існує міфічний колективний захід, у всьому винні прокляті імперіалісти, а в Україні присутні якісь міфічні бандерівці.
Хай живе вільна Україна! Хай живе, хай живе.
І недовго думаючи, російська влада вже відкрито за підтримки Міністерства оборони знімає ще один власний багатосерійний продукт, націлений на молодь та їхню ще не сформовану психіку. «Кадети» – багатосерійний російський телепродукт, випущений компанією СТС на замовлення Міністерства оборони Російської Федерації у 2006 році. Формула створення дуже нагадувала інший відомий руснявий шлак – серіал «Солдати», як по хронометражу серії у 50 хвилин, так і по тематиці, що стосувалася військової справи. Проте в даному випадку все було просякнуте пропагандою, а цільовою аудиторією були найменші громадяни, як і самої Росії, так і за кордоном, акцентуючи крутість служби в окупаційній армії та культ війни.
Як би це не було дивно, але одним з генеральних продюсерів цієї пропагандистської помийки являється такий собі Олександр Роднянський, що є засновником українського телеканалу 1+1. Зйомки проходили в реальному Суворовському училищі міста Тверь на болотах, а співпродюсером виступав В'ячеслав Муругов, московит, що в свій час закінчував цей навчальний заклад. Ходили чутки, що керівництво училища в кращих традиціях совка перед зйомками оновило меблі в кабінетах, зробило ремонт в приміщенні, а старі ліжка та тумби замінило на свіжопридбані. Все це було зроблено, щоб не показувати реальний жахливий стан училища, при тому, що зйомки проводилися за участі Міністерства оборони Росії, яке і так мало би бути в курсі що й до чого. Знімали серіал дуже швидкими темпами, по 3 серії на тиждень, а для написання сценарію залучили вже знайомого по іншому проекту «Солдати» КВНщика Леоніда Купрідо. Не знаю, на що вам прізвище Русні, але хай буде, принаймні, щоб орієнтуватися, хто винен у засиранні мозку тодішньої молоді. Загалом зйомки тривали з 2006 по 2007 рік, якраз напередодні повномасштабного вторгнення в Грузію, а серіал в екстреному порядку випустили на телеекрани. Також слід зазначити, що актори, які грали головні ролі, були на 3-4 роки старші своїх героїв, щоб виглядати в кадрі більш мужньо та по-дорослому. Все повинно відповідати духу училища та його збоченим цінностям. На початку і не йшло, що це буде просякнута пропагандою стрічка, а виглядало як такий веселий серіал про підлітків з нахилом на руснявий патріотизм. Нагадую, що про російсько-українську війну ще не йшлося, а в серіалі, окрім українського продюсера, засвітилися ще декілька наших акторів. Саундтрек так взагалі написала українська співачка Міка Ньютон. І так вона ще жива, і по дописах із соцмереж підтримує Україну та розірвала всі зв'язки з країною-окупантом ще в 2014-му.
Над этим городом.
Для масовки серіалу знімали тих же ж учнів училища, які безкоштовно погодились засвітитися в кадрі. І за різними оцінками там пройшло близько 300 пакетів. Тьфу ти, кадетів, хоча суті це не змінює, оскільки більшість випускників цього гнійника і справді в майбутньому воюватимуть проти нашої країни. По закінченню зйомок продюсери вирішили продовжити серіал в інших інтерпретаціях та навіть відзняли повнометражні фільми, проте масово до нас дійшли тільки оригінальний серіал. Сюжет серіалу крутиться, як би це не було очевидно, навколо життя тих же ж учнів Суворовського училища, їхнього побуту, взаємодії та душевних переживань. Жанр проекту – драматична комедія, що по суті ідентична, як і в його старшого брата по пропаганді, серіалу «Солдати». В центрі сюжету знаходиться такий собі Максим Макаров, син мера міста, який вступає в найкраще зі всіх училищ, за версією росіян, та доводить цьому світу, що він не такий поганий та зазнаний. Взагалі, тема навчання в цьому принтері вбивств та гвалтівників розкрита на всі 100%. Кожен мешканець боліт просто мріє вступити в СВУ, що є абревіатурою від Суворовського вищого училища. Цікаво, чи це тільки я бачу аналогію з СВО.
Майбутнім вступникам обіцяють звання офіцерів, найвищі зарплати та соціальний статус, постійне переслідування вродливих жінок та відсутність ніг. Про останнє автори сценаріїв чомусь замовчують і навіть навпаки романтизують війну та все, що з нею пов'язано. Тема пропаганди служби на Росії працює просто колосально, і саме в цьому серіалі пролітали вже такі близькі кожному мешканцю боліт наративи. Тут і постійне порівняння зі Штатами та їхніми бездушними солдатами, і на тобі вороги зі всіх сторін, і що до війни треба готуватися, а Росія ніколи ні на кого не нападає. Проскакують також фразеологізми «на Україні», а не в Україні, щоб применшити значущість наших кордонів. Періодично появляються сцени, де солдати ведуть себе неадекватно, а потім їх відбілюють, що вони буцімто війну пройшли і їм можна. І байдуже, що це були загарбницькі війни, як от в Афганістані чи Ічкерії. Головне ж, Росія – наймирніша країна у світі. Сам серіал розбитий на 3 сезони, і кожен сезон показує окремий з 3 курсів тих самих кадетів від поступлення до випуску. Перший сезон зосереджений на адаптації ще колишніх дітей і вливанні їх у всю цю військову тусовку, де ходять маршем та моляться на портрет Путіна. До речі, його там теж мимоволі згадують, особливо у порівнянні. От в 90-х не було великого вождя та всім було погано, а зараз про офіцерів дбають та дають грошей на хліб. Ну і періодично відправляють на м'ясні штурми, але то вже деталі. Серед головних героїв, окрім сина мера, зібрали ще повне бінго для максимального охвату, щоб перетворити серіал на справжню мильну мелодраму. Там і син військового, і сирота з дитячого будинку, і колишній хуліган, і просто рядовий росіянин, що любить пити горілку та грати на балалайці. Одним словом, ця солянка проходить через етап дорослішання, що, звісно, подобається юному глядачеві, який дивиться на гарненькі обличчя майбутніх офіцерів та хоче стати таким, як вони. Також не слід забувати і любовні історії, де той же ж Макаров закохується в молоду викладачку, показуючи у всій красі їхню потім вже взаємну любов. І, звісно, ні слова про педофілію, бо то ж так не годиться на священній Росії з її моральними цінностями. Другий та третій сезони нічим особливо не відрізняються, лише доповнюють сюжетні лінії новими акторами, сценами та азартними іграми з алкоголізмом. А кульмінація закінчується випуском еліти Росії, яка скоро відправить їх на фарш в сусідню країну. Звісно, перед випуском ще стається багато конфузів, як от вагітність одної з головних героїнь та інші сюжетні твісти, щоби тримати в напрузі пересічного глядача. Проте в кінці всі все одно здають екзамени та випускаються із СВУ, щоб піти на СВО. Покази в Україні почались практично паралельно з показами на болотах, і транслювався цей шлак пропаганди аж на двох основних телеканалах країни – на 1+1, очевидно через генерального продюсера, та згодом на новому каналі. Одразу після запуску у 2006 році серіал набув шаленої популярності, витіснивши будь-які інші підліткові продукти на телебаченні. А герої цієї пародії набули статусу культових. З ними друкувалися обкладинки щоденників, в школах обговорювали, хто в кого найбільше закоханий, а хлопці мріяли теж піти вчитися у Суворовське училище. І байдуже, що такого не існує в Україні, та це відрижка радянського режиму.
Що найгірше з того всього, показ серіалу якраз співпав з реваншем проросійських сил в Україні, позачерговими парламентськими виборами та поступовим зміцненням майбутньої влади Януковича на своїх позиціях. Більше того, вже через рік Росія розпочне криваву війну з Грузією через їхній європейський вибір, і це явно буде йти врозріз з показаними в серіалі доблесними хлопчиками в трусиках. Тонка російська пропаганда насаджувала в юні голови, що ми з Росією один народ, якийсь колективний захід нам ворог, а все, що йде зі Штатів, це погано. Звісно, що від перегляду однієї серії нічого поганого не станеться, але якщо це по краплині методично вбивати підліткам, то рано чи пізно вони все ж озвучать вголос це чудове «какая разница». Тим паче, що транслювався серіал в прайм-тайм, а охоплення було просто шаленим. Кожен школяр в Україні знав про пригоди головних героїв Суворовського училища і не бачив в цьому жодної проблеми. Пізніше, у 2009-му на Росії вийшов серіал, який вже не приховував вірність режиму Москви під назвою «Кремлівські курсанти». Проте такого фурору в Україні він не спричинив. 2014 року, вже після початку російської агресії, Державне агентство з питань кіно заборонило до показу та поширення в Україні, в тому числі і серіал «Кадети», оскільки, яка несподіванка, там виявлено прославляння російської окупаційної армії, московські імперські наративи та приховану пропаганду. Загалом те, що Росія існувала у нашому медіапросторі ще до початку війни в 2014-му, це абсолютно не новина. Інша справа, що ми нічого з тим не робили, хоча сигнали посилювати свою обороноздатність отримували ще від спроби захоплення острову Тузла.
Між українськими прикордонниками і російськими будівельниками залишилося майже 100 метрів. А 24 грудня 2003 року президенти України Леонід Кучма та Росії Володимир Путін уклали договір про співпрацю щодо використання Азовського моря та Керченської протоки. Територіальну цілісність України було збережено.
Чи нам було не до того, чи п'ята колона Російської Федерації діяла ще в часи правління Кучми, тут важко сказати. Про те, що точно відомо, так це розповсюдження їхньої викривленої моделі світу, в тому числі через таку тупу пропаганду, орієнтовану на підлітків. Тут не потрібно далеко ходити, а лише зазначити, що один з головних героїв цього третьосортного шлаку на сьогоднішній день є топовим московським пропагандистом, працює на федеральних російських каналах та прославляє Путіна і всі його злочини.
У меня к вам простой вопрос, Александр Яковлевич. Собственно, тот же, что вам задала и Нина Дорошина здесь. А чего они все на нас рыпаются?
А ще буквально менше 20 років назад це був об'єкт обожнювання маленьких українок, які мріяли собі про ідентичного чоловіка. Маючи таку історію з нашим скаженим сусідом, було тупо вірити, що він нарешті змінився. Проте у відновленні незалежності ми справді забули про реальні зовнішні загрози. Серіал «Кадети» був маркером для самої Росії, що раз нам подобається цей продукт, то тут і проживають такі ж злиденні люди, які не готові брати відповідальність за власне життя, а найбільшою честю та гідністю вважають здохнути за імперські амбіції диктатора у його загарбницьких війнах. Але ми абсолютно не такі, свобода для нас набагато важливіше і не є просто словом, хоча і жили ми у світі ілюзій, споживаючи ту ж махрову пропаганду, якою годував нас ворог. Жодної культурної цінності серіал «Кадети» нам не приніс, а лише нав'язав ще більший комплекс меншовартості, де знову ж таки найкраща освіта була на болотах, а найбільша армія російська. І зараз ми досі розгрібаємо наслідки цієї брехні, хоча і гідно даємо відсіч ворогу. Що можна сказати в кінці? Це зараз ми такі розумні і можемо прослідкувати, де ворожа пропаганда, а де справді корисна інформація. І то, на жаль, не завжди. А в далеких 2000-х, коли більшість теперішніх активних учасників війни ще були підлітками, ми споживали те, що показували по телебаченні. Нам справді були нецікаві хіти світової класики, а от мелодрама про юних хлопців, які попадають у військове училище, закохуються, встрягають у бійки та виглядають не як підпарканні бомжі, просто зносила дах. Та все це ще й в таких знайомих декораціях, які нагадували будь-який куток пострадянської імперії. Звісно, що до цього часу багато що змінилося, але ж найгірше – це здорова людська пам'ять. Як би ти не ненавидів русню, все одно перші нотки пісень з тих серіалів будуть породжувати приємні спогади минулого, навіть через десятки років. Це найбільша небезпека такої багаторівневої пропаганди. І саме тому сучасним дітям так важливо прививати любов до серіалів та пісень, які не мають жодного відношення до Росії.